Я поняла. Виключай.
Знімали вже.
Не підходить.
Що ти ржака якась, а?
Руки чухаються, з таких достать. Я вже все. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер і з вами я, Натусік. Я хочу сказати, що у мене все завжди йде у людей по плану, а у мене не по плану. У мене ніколи нічого не йде по плану. Минулого разу я хотіла а, зробити огляд одразу на дві ляльки. А взагалі хотіла зробити відео про ведмедів, яке я вам обіцяю, і все-таки зроблю. От.
Давай, давай.
Цей раз я думала, що відео розпаковочка, друга частина вийде набагато раніше, але раніше не вдавалося, ну, не було трошки часу її зняти, тому ось зараз підготувалася і будемо розпаковувати Карлу Choupette. Так, це друга лялечка із моїх Rainbow High. Це серія Rainbow High Shadow. От, Karla Choupette, яку сьогодні ми з вами, раді вас, до речі, бо я вже казала в минулому відео, що ці ляльки стояли в мене запаковані. В них, до речі, дуже гарні коробки, і тому вони були запаковані, вони мені, вони мені так подобаються. Але ви знаєте, руки чухаються, з таких достать. Тому розпакуємо ляльку номер два. Це одна із шести лялечок другої серії Rainbow High Shadow. Вона народилася в Парижі, а в школі Rainbow High спеціалізується на створенні модних образів. На коробці сріблястого кольору, от, в, порівнюючи з просто з Rainbow High, там, ну, Вікторію ми дивилися, там був золотистого, тут сріблястого. Так, а позаду коробочки є теж е, надпис. Це «Спостерігайте за Rainbow High, ми заходимо на подіум. Мода не повинна слідкувати правилам, і ніхто із Shadow High теж». Ще на задній е, стороні коробочки є зображені два арта. Це сама Karla Choupette і Моніка Вербена. Так, розпаковуємо. Так. Що ми бачимо? Сама лялечка в нас. Позаду коробочки теж є арт її. І ось маленький арт, а також її аксесуар. Так, ось ми достали нашу е, Карлу. От, по-перше, що хочу сказати. Дівчинку звати цікаво Karla Choupette. Карла – це від імені Карла Лагерфельда, що в її образі Воно просліджується скрізь. Зараз ми це з вами розберемо. Choupette це з французької переводиться як миленька, мілашка. От, а ще це так звали кота Карла Лагерфельда. Його звали Choupette, улюбленого. От, значить, ось я її достала, щоб вам її було краще видно. Волосся. На волоссі, ну, я не знаю, чи це у всіх, а на моїй прям гарно так е, якесь е, для укладки средство. От, ну, нічого, зараз ми це ми її розчешемо, це я показую, щоб було видно. Прошивка, е, ну, я думаю, що вона непогана, мені здається. Ну, не лиса ж вона. Колір волосся рожево-льодяний. От, і взагалі в неї такий образ, в неї кольори такі рожево-льодяні. Такого ж кольору в неї помада на губах рожево-льодяна. От, а скінтон е, шкіри світло-сірий, з таким рожевим відтінком. Е, очі е, фіолетові. І я боком намагаюсь показати, в неї білі війки. Так, що в нас є такого цікавого? В ушках є сережки, вони виймаються. До речі, хочу сказати, що це сережки бренда Карла Лагерфельда. От. Але літери замінені на H і S. Shadow High. От. А в оригіналі К і L в сережечках іде. Хочу е, звернути увагу, що е, в руках у Карли віяло. Ой, я тут не відрізала, не буду вже поки що рвати. От. А віяло, е, хто слідкує за модою, це один із постійних е, і беззмінних аксесуарів саме Карла Лагерфельда. От. В неї такий більш чоловічий стиль в одежі, тому що є сорочка, галстук, на краватці брошка.
От. А брошки — це теж одні з головних аксесуарів саме у, ну, у Карла Лагерфельда. А, так, я ще все-таки одріжу, щоб повернути їй руку. Так, в неї є, поки обрізала це віяло, ну так головне було причепили, щоб ніде не звалилося. От. В неї таке рожеве плаття, сорочка, є на ручках є такі перчатки без пальців, спортивні. А манікюр! От я в минулому відео звернула вашу увагу на манікюр, а тут, не знаю, думаю, що буде його видно, він блідно-рожевий і такі довгенькі нігтики.
Прям як мої.
Ну, красота.
Oh my God!
На ніжках у неї сапожки, такий чулком іде, на імітація така йде блискавки, змійки. От, е, написані літери. От, якщо підняти, то такий офігенний <laughs> ботик. Зараз я боком його. Так. Одяг, якщо у Вікторії Вітман одяг гарно знімається, то цей можна зняти теж, але, але він тут, він хоч і розстібається, знімається, але зашитий. На поясі в неї літера С. Так, ну, по одягу начебто все. Зараз будемо роздивлятися її аксесуари. З кадра прийшлось забрати Фішер, тому що вона крала весь фокус у нашої красуні, і ми не могли роздивитися аксесуари. Так, підставочка рожевого кольору, блискітки. Гребінець. Ну, ви знаєте, якщо дивитися десь на фото, здається, що він здоровий. Він такий собі нічогенький, такий, як і у Вікторії Вітман. Тільки тут не написано Rainbow High, а написано Shadow High. Вішачки. Один звичайний, один з тримачем. Теж Shadow і тут Shadow High надпис. Набір кісточок. Одна. І ось такі.
А зараз буде гость програми, як я кажу. В неї є помада. Така достає. І можна красити свої чудові рожеві губки. Ой, а ще мені не подобається в них телефончики. Так. Айфон, не знаю, пальонка, не пальонка.
Галімий Samsung.
Ні, це айфон, на Samsung хороший телефон.
А я айфон з ринка Троєщина.
Е, теж, до речі, що мені подобається, є не, не просто телефон, а ще є до нього чехольчик, як до айфона, але тут, е, якщо придивитися, то літери Shadow High. Ось така краса. Ну і тут відкрито, не знаю, YouTube, мабуть, Карла вже шукає наше відео про її розпаковочку. Відкрила для вас. А сама радію. Дуже гарна дівчинка. Дуже. Надзвичайно. Не знаю, буду я купувати їх ще чи не буду. Але ось ці дівчата будуть жити в моїй колекції. Вікторія Вітман і Karla Choupette Школи тіней. Це вони вдвох для порівняння по кольору. Так що... Ну, я надіюсь, наступне відео буде про ведмедів. Якщо нічого не зіб'ється і все піде по плану, то покажу вам колекцію ведмедів наших авторів. У мене є не тільки, в мене є і е, авторів світу, але саме найбільше у мене ведмеді наших авторів. І це надзвичайні роботи. Не тільки ведмеді, коти, зайці. Хоча, не знаю, хоча, може, коти і зайці будуть окремою е, історією, тому що е, коти мені б хотілося е, про своїх улюблених. Бо, до речі, котів у мене теж є колекція. Не тільки ведмедів. Тому не знаю. Пишіть у коментарях, як би ви хотіли. Все в одному відео, ведмеді, коти, зайці, чи м, зробити це окремими якимись блоками. От. Ну, ведмеді будуть. Ну що, сподобалось відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.